Родичі, всім привіт! Все як ви любите, автоплощадка. Зараз вам от названня. Знаходиться Біляни Вроцлавське чи Білани Вроцлавське, якось так воно називається. Зараз покажу вам ціни, бо ви мені осквернили мене, я вам показував перед цим машини, написали, то не машини, це все несерйозно. Ну, значить, ловіть порцію серйозних машин, вернее, полусерйозних, серйозні там далі. Є одне маленьке но. Там грає музика, я там не можу вам снять, вернее, можу, но потім прийдеться мені ту музику глушити і налажувати що-нибудь, якусь другу. В общем, пішли дивитися, пишіть коментарі, підписуйтесь, покажу вам ціни і напишу вам курс, щоб ви просто розуміли. Тут будуть ціни в злотих, все зараз покажу. Давайте вже дивитися, вже самому інтересно. Рекомендую вам поставити в настройках качество хороше, потому що можемо ми собі це дозволити вместе з вами. Реношечка, Grand Scenic, пожалуйста. Інформація. Ціна в злотих, щоб ви просто розуміли. Це трошки сонечко, звісно. Я думаю, все вам видно, так? Я кажу, не буду читати бумажку, ну зачем? Я вам таки лучше буду показувати на пару секунд. Машинки красиві. Сейчас, конечно, ви напишете, це теж не машини. Хоча, я думаю, що тільки коментарі, що там мені писали, що за 2000 там доларів це не машина. Пишуть люди, в яких вдома, на велосипед один орлик або який там зайчик, знаєте, один на троїх. Ну і про Таврію мечтають. І то головне, що написати, що то погані машини. А я б взяв би і купив собі за 1000. Ну да ладно. Тоді слідуюче, що у нас? Volkswagen. Ой, красивий Тауран, 17-й год. Отак, все видно чітко. Там якось і розстрочки дають, оці всі діла. За це я сильно не узнавав, тому що мій польський желає бути лучшим. Ну, нічого. Відео може бути длинненьке, може навіть буде з двох частей. Зараз подивимося. Там і комерційний транспорт стоїть, там далі бусики теж зараз підемо глянемо. Перед тим, як знімати відео, якщо ви навіть не думаєте, треба обов'язково спрашивати. Я зайшов, там 5 минут потратив, показав зачем, для чого. Мене спросили, що це буде, що то є. Кажу, то буде вам реклама, пану контент. Добре, добре. Кажуть, а пан не хоче цю машину? Кажу, що поки мість пан тільки контент, то там буде видно, що пан хоче. Видно, так? Мерседесик Бенц. Кстати, я ще не перевіряв, чи вони відкриті. А, ще там мені один коментарій понравився. Кстати, я вообще зла нікого не держу, написали це, не дай Бог попастись такому автоподборщику. Я ні в одному відео не казав, що я великий автоподборщик. Мені головне пройти це не показати, состояние, всі оці діла. Я розумію, чи ви думаєте, що я вовсе такий тупий, якби зараз завести машину, не побачив би, що вона нормальна чи ні, і проїхатися кружочок. Ну, не той. Не исполняйте. Не, ну таку машину вже б надо, конечно, було брати би когось професіонального. Opel Meriva, 16 год. Надеюсь, все вам видно. Вот такие вот красавчики. Не, ну тут, конечно, машины вылазені. Вот вам, пожалуйста, и цены уже начинаются. Вам же за 1000 доларів, куда вам там? І ще в мене таке чувство складується, що мене дивляться Рокфеллер, мене в основному дивиться, тоді Топ Гір, це ті, хто чи Топ Джір, чи Топ Гір, ті, хто машини там раніше всякі тестували. Тоді Джеф Безос, ну і такі, поняли, мільярдери, що пишуть, це тупо не машини за 1000 доларів були. Хто не бачив відео, пошукайте там десь на каналі, предыдуще десь там було.
О, тоже красивенький видно. Оце сонечко, зато погода сьогодні класна. Ціна 83 999. Ну, я вам напишу потім цей курс десь там в самому начале, ви все поймете, як посчитать. Не, ну конечно. Конечно, красиві машини, тут, ну, тут нічого добавить. Написали смарт говно, те говно. Ой, ладно. Может быть, вы, кстати, праві. Смарта у мене ніколи. О, ну це вже наш варіант. 10 тисяч злотих. <clears throat> 2009 год. О, оце вже чувствую уровень. Там ще десь машини я бачив з ватом якимсь, це, мабуть, на фірми їх продають. Ну, зараз підемо покажу вам чуть-чуть позже. Нічого, так вполне симпатична машина. Примерно 2,5 тисячі доларів вона ваша. Чого й нет. По поводу страховки там спрашивали щось в районі 2,5 тисячі, я так думаю, десь буде на год страховка, якщо ви тільки приїхали, так як я. І машин не було, і опыта тут теж немає. Примерно так. А тут що ви мені скажете, а ну-ка. Вах, вах, вах. Peugeot. 32. Я думаю, все видно. Хто не той, ставте паузу, сделайте скріншот і переведіть. Потому що я чесно переводчик. Не, ну та щось можу перевести. Просто відео потім затягнеться на 4,5 часа, і ніхто його сильно дивитися не буде. Конечно, так, от машинки красиві. Да, знаходиться там рядом куча супермаркетів, так що якщо будете голодні, можете даже откушати з усієї сили, як я. Я вам десь в кінці, наверное, тут теж вставлю, що я кушав, побачите, на 10 злотих. Це именно уровень серйозний. А тут що скажете, а ну-ка. Да, всі коментарі читаю, всім питаюсь відповідати по возможності, тому що вас стає більше, це мені дуже нравится. Я все одно улыбаюсь, як вас стає більше. Питаюсь, я бувало то вечором ляжу или з утра сяду, кофе п'ю і починаю бороть. Починаю вам всім відповідати, ясність носить, що робиться. Дача, Лоджі. Таку даже чесно не чув. А по-моєму, даже красиво. Вообще, чого я собі дивився маленьку машинку, смарт, таке щось. Там, де я живу, там нема місця, де мені пішком пройти, не то що проїхати. А купити десь машину і ставити із 20 кілометрів, ну, нелогічненько, правильно? Медленно буду показувати. Снимаю, там часто спрашивают, iPhone 14 Plus. Сейчас снимаю на 60 кадрів, не знаю, як воно сложится. Попробуем сильно його вам зложити. 12 999. Так от. 18 з половиною. Не, ну якщо вдвоєм тут работаєте, ви, наприклад, жінка, то чого нет, ви собі можете дозволити таку машину. Даже якось дають розстрочку. Я за це сильно не узнавав. Я думаю, якщо зайти до них на офіційний сайт, написати їм письмо, вони все вам відповідять. Зараз підемо, тут ще машин просто куча, так що це відео, наверное, буде з полчасика точно, а може даже буде з двох частей. А вот тут щось не получилось. Кришка десь відпала. Хорошо сделано, качественно Рено. Можу собі позволить тоже.
Так, вибирайте направлення. Давайте підемо з цієї сторони спочатку пройдемося. А от там вона просто стоянка, вона здоровезна, чи ця стоянка, площадка, а там і грає музика, там висять колонки і грає музика. Я ж кажу, а музику YouTube не любить. Так що, ну, извиняйте, зараз щось. Там, звісно, такі машини стоять, те, що ви любите, дорогуще. Опять реношечка. Кліо 38. Он, бачите, нет написано. Як це происходит, я не знаю. Вон ВАТ, якісь там податки. Так що, кому інтересно, написали ААА авто, там є електронні почти, всі ці діла, і дивіться. Це не реклама вам площадки, я просто показую, що є. Я там ще одну бачу, як сюди їхав, там ще треба буде стати. Хондочка, дивіться, красива. Красота. Да, я поки, якщо чесно, дійшов, у мене вже башка болить. Там таке движення машин, там просто стать нікуди. Ідеш, воно все газують з усієї сили. На всі гроші теж газують. Дивіться. Honda Jazz. Бензин 1,2. Ну, 1,2 це ж теж, він слабенький, як махорка, да? А так, вообще, маленька машинка, що прикольненька. Ну, вона в два рази більше, ніж смарт, оце от що. Тут просто, якби я десь тут жив біля Вроцлава, якесь село, щоб було де ставити, я б, звісно, взяв би собі Т5 бусика і в этот би не торохтів, ні в що. Ну, а так, поскольку я живу там, серйозно проходить мені важко, там його ніде поставити, ну це купити і потім з ним мучитися, ну це якби по мені це не этот. Нелогічна логіка. 10 днів. Ага, ось так. Бачите, на одних пишеться там нетто, на других не пишеться. Як воно працює, я не до кінця силен в налоговій системі. Може, ви знаєте, напишіть, пожалуйста, мені теж буде інтересно. Я з вами. А, ще вам хотів сказати всім спасибо за те, що там поддержуєте, це все понятно. Ви мені посоветували наш Вроцлав. Сьогодні я їздив, ділав проїзний, вместо 110 90 заплатив. Спасибо. Приятно, мелочи приятно. Так і до мільйона з вами скоро дойдемо. 32, 33 тисячі дача. Он гольфики, тоді спрашивали гольфики от полу, мені вже отсюда нравится. Клас. А, там щось написано, зараз показую. Реношечка маленька. Диски красиві, дивіться, які, а. Там десь тільки що Тесли стояли, ці всі діла. Свіжо куплений самоход. О! На ну-ка. Кліо. Вон, дивіться, теж маленька. Зараз йдемо з вами по порядку, щоб нічого з вами не упустити. Все, як ви любите в мене. Сіатик. Altea XL. Ого. 11 год, 17,5. Я, кстати, уверений, що ви ці машини теж напишете про них погано. Ну, це понятно. Всім невозможно угодити, так що я за любу критику, тільки щоб вона ж по ділу була. Я вам це вже казав не в одному відео. По ділу пишіть в тракції, реєстрації, ага. Щось там в реєстрації.
Bluetooth. Чуйник паркування. Оце те, що мені треба, чуйник паркування, тому що з парковкою в мене була біда. Ну, на бусі, тому що він весь желізний і здоровий був. На такий, то що там паркуватися раз-два і став. Дивіться, який красивенький, да? Citroen Picasso. C3. Цвет прикольний. Не знаю, телефоном передасть, цей цвет передасть. Ціна промоційна 30. О, акції, скидки програми лояльності. Диски. Мерс. Ще писали: "Ух ти, Віталька, дивися на Мерса, це чересчур, типа. Типа на автобусі тобі їздити". Я не гордий, я сюди приїхав на автобусі, нічого страшного. І затрат нуль. Проїзний є, їдь куди хочеш, щоб ви просто понімали. Я взагалі чоловік не гордий, можу на автобусі, можу пішком прийти, як треба. А то чи це мене хотіли підстібнути якось там, типа поюморить, що я на автобусі їздю і що? Так я швидше доїхав, мабуть, чим би на машині їхав, бо пробок ціла куча. Вот так вот. 22,5 тисячі Renault Grand Scenic, 12 год. По-моему, тоже довольно-таки симпатична машинка. Так, що я вам покажу їх в рядочок. Вай-вай-вай. Тоже цвет, подивіться, який красивий. Я не знаю, їх полірують чи що там з ними делають. Хотіли машини подороже? Давайте. C4 Grand Space Tour. Ага. Так, 51, так 54. Почти 1000 доларів скидка, нічого себе. Не, 800, наверное, доларів. Чуйник дождю там, автоматизація. Ай-яй-яй. Свет автоматический якийсь, я не знаю, що він делає. І для чого ця функція надо. Я можу рукою, якщо що, включити на смарті собі свет і все. Без автоматического включения. Це щоб взагалі не перетруждались люди, наверное, все сделано. А ну-ка, про Ace. О, це вже бусик. Я надіюсь, все точно всім видно. Третій раз переспрашую, ну як буде, так і буде. Та ні, ну по крайней мере в екран дивлюсь, дуже хорошо все видно мені. І качество мені нравится, я аж восхищаюсь просто айфонами. Якщо думаєте собі брати айфон, якщо не для відео, то <clears throat> не рекомендую. Якщо для відео, то рекомендую. Opel Meriva. Чого? Тому що батарейка в 5 разів хуже, ніж на Android. Чесне слово, це не із-за того, що їй там 85% чи 84% у мене. Із-за того, що вона так і є на айфонах. Ну, конечно, работає шустренько, снимає хорошо. ESP, USB, 38 тисяч, Grand Picasso, 15 год. Це я знімаю, кстати, щоб ви не той не писали. Видно вам число? Видно. А чому воно так іде ліп полосами, не знаю, до цього. А, наверное, 60 кадрів.
А оце вже точно наш з вами варіант. Вони маленькі, ну там почти всі маленькі. Зараз пройду, покажу. Зараз пройдемо туди, цю сторону, і це, мабуть, буде у нас перше відео. А в следующему вже я вам покажу коммерческий транспорт. Так що дивіться, які зараз будуть вам на обзорі. Kia 32 Picanto. Програм 10 днів. Ага. Тоже, бачите, якісь скидочки делають, щоб купили. Чого нет, правильно. Люди люблять скидки, я теж їх люблю скидки, чого нет. По-другому мільйонером не станеш, якщо не економить, наприклад. Це що ще таке? Чесно, перший раз таку, от зараз з вами от перший раз таку марку бачу. 1,4 бензин, нічого себе. Абарс. Що таке Абарс? Я в душе не Абарсі, що це таке за Абарс? Оце от мій варіант. Оце вже я бачу отсюда. Ну, тільки мені не вистачає 64 999 злотих до такої. <laughs> Прийдеться йти на завод, прийдеться, бачу. Все, ви були, мабуть, праві. Підемо на завод, купимо собі Абарс. Я хочу навіть ззаді вам показати. Минуточку. А це ця Тойоточка, що ми тільки що обходили з вами. Абарс 500. Надо, думаю, подивитися, що воно таке. Скорпіон, я якраз Скорпіон. А ну пишіть, знали таку машину чи ні? Ну і так, є теж красивенька. Renault Clio, 17 год, теж маленька. Ну вже свіжі вам машини. Що вам ще буде не так, я не знаю, куди ми в следующий раз з вами поїдемо. Там, де президент машини собі купляє, туди поїдемо, щоб вам угодити. Хтось писав, якщо машини більше, ніж 60 тисяч, це він взагалі не вважає за машину. Я йому написав: Рокфеллер, це ти чи ні? Ну серйозно, ви прикалуєтесь чи що? Я не знаю. Чи то я так погано живу, чи то так просто хтось в коментарях ви. Та ну напишіть мені, пожалуйста, то прикол хтось тяне, що 60 тисяч не вважає за машину. Ага. Не считає за машину. Да, тільки що пробіг не пишеться. А, он, пробіги є, так що все чітко, 127 тисяч. Я якось внимання не обратив. Погодка в нас сьогодні класна, просто я приїхав в шортиках, щоб все вам чотенько снять, тепленько, в сандаліках. Ай, клас. Напишіть, що ви думаєте за Сіат. А ну-ка, мені чесний отзыв. Мені просто інтересно. Сіата у мене теж нікого не було. Ібіца, наприклад, 17 год. 70 тисяч кілометрів. Ви поняли, внизу пишеться пробіг, бо зараз будете писати, що ти пробіг нам не сказав. Тільки що маленькими буквами, наверное, надо було таким писати здоровими теж. Опельочок, опельок. Корса, 20 год. Видно, 26 тисяч кілометрів. Отаку ви хотіли машину? От, пожалуйста, 45 тисяч. Ну, що ви мені скажете, хейтери? А ви мені писали ап, от він. Кстати, минуточку, сейчас, одну минуточку, отак вам показую. Да, согласен, він маленький, но смарт вообще йому по цій дверки, наверное, був би чуть більший. А ну мені пишіть, це вже машина чи це не машина.
Отаку я, кстати, дивився, от мені написали, я подивився, мені понравилось теж, чесно, невеличка, компактненька. 16 тисяч, 4 тисячі доларів, 15 год. Це вже машина і пробіг 200, 233 тисячі. Вот, 15 год, 233 тисячі пробіг. А в нас, блядь, 98 года напишуть 216 тисяч і продають на базарі. Це вже похоже на правду. 15 год, 233 тисячі. Маздочка, ой, красота. Просто дивіться, яка красота. 54. 55 тисяч, 65 тисяч кілометрів. Отак. Мазда двоечка. Тоже маленький. Бачите, все посортировано, все поділено, все так нежненько, акуратненько. Kia Picanto тоже дивіться, як смартик, а? Тільки 4 двері. Не, 5, 5 і дверка, 4 кажу. 55 тисяч кілометрів. Я думаю, що якщо на такій площадці ще будуть дурити на пробіг, тоді вже нічого і балакать далі. А ну-ка. Ні, це те, що доктор прописав. Дивіться, ну от вони мені нравляться, такі всі мініатюрники малюють, як ігрушечні, знаєте. І резинка, а ну-ка, за резинку пишіть. Все, звісно, намито, напідорено, все дуже гарно. Дивимося. 20 тисяч, 157 тисяч пробіг, 12 год. Це щось тим пахне. <clears throat> Не буду казати чим. Ну, скорее всего, наверное, та хоча, може, десь действительно стояла не этот, сильно не їздила. Не всі ж їздять по 300 тисяч кілометрів за год. Поло. Бензин 1,2. А ще мені, знаєте, що нравится? Я не знаю, ну напишіть, це лично моє мнение. Мені його один чоловік в голову бив, і я його придержуюсь. В принципі, воно як по мені правдиве. Що треба брати машину дизель? Я не знаю, от мені <clears throat> як об'яснили, дизель або їде, або не їде, там другого не дано. Я согласився з цим мнением, тому що в мене колись був пірожок і Шкода. Там то трамблер спаде, то іскра пропаде, то зажигання, то короче, там ціла куча було проблем. Тобто приїжджаєш на машині, ставиш, з утра вона не заводиться. Чого? Ніхто не знає. І після того я сказав дизель. Ну там видно, погазував, дим чорний, не чорний, білий, більш-менш все понятно. А то починається з тими бензинами. Хоча тоді той Іж Ода старий, звісно. Це ж не з нових машин, зараз нові, звісно, делають на совість, що воно буде їздити. 108 тисяч пробіга, поло. Тоже малюсенький, класний, а? Ладно. Вот еще Рио, 21 год. Свіженька машина. Просто дивіться і восхищайтесь такими машинами. Вот. Це от що то з этим 23%, якось там воно работає, оця ось штука, вот. Як це работає, до сих пор я не понимаю. Та я не сильно, чесно, не інтересувався. Понимаю, що береться на фірму якось, із налогами якось там крутиться. Такий рядочок. Тоже Шкода, Фабія. Красивенька, невеличка.
Я не знаю, їх чи полірують, чи вони так блистять з усієї сили мені в глаза. 223 тисячі. Такі от ціни. Так, давайте ще, наверное, ми ту сторону з вами трошки пройдемо. Начнемо з такої Тойотки. Тойотка красота. Тойота, кажуть, хороші машини. 50 тисяч, 48 віддають, чи що, промоційна акція. Ага. Промоційна. 90 тисяч кілометрів пробігу. Так. Тут що в нас є? Цото есть. Hyundai. Hyundai i10. Первый раз таку чую i10. Бензина тоже малолітражка. Та й розходи, наверное, там 3 літри на 100 кілометрів таких машин, 3-4 літри. Ну, мотор літра, це ж як на мотоциклі. Тільки криша, виходить, над головою. А це що таке в нас? Нісанчик. Красота. 30 тисяч. Отдають за 29 тисяч, 167 тисяч. Вон номер умови. Ага. Замок центральний. Та ні, ну воно все став. О! Ні, ну це точно наш з вами варіант. Я вже отсюда бачу. От по розмірам я дивлюся, не по тому, що там за Форд. А, Мішка знімав Форда Транзита, теж обісрали, сказали, це не машина. Ну, в общем, я не знаю, що вона знімає, дійсно, що вам угодить. 123 тисячі. Надо подивитися, може, вони дійсно відкриті. Давайте глянемо Тойотку, що там. Ні, закриті, бачите? Тойотка закрита. Toyota Yaris, 14 год. Хотя, я думаю, таким площадкам сильно реклама, наверное, не надо, потому що вона прямо от понад дорогою йде. Цото есть. Реношечка. Кліо, 20 год. Угу. 76 тисяч пробега. Ну, не знаю, Рено щось мені не моя машина, видно отсюда. Тут а що у нас? 36 тисяч. Отдають за 34, 100 тисяч кілометрів. Вон якийсь там плюс, щось, якісь страховки. Отак от. Нема в мене толщиномера, щоб поміряти толщину краски, всі ці діла. Сюди вже треба був би він, звісно, тому що ми за машину за десяточку доларів брати, ну, то вже навіть можна якогось було б знакомого кума привезти, свата. 199 200 тисяч, 38 тисяч ціна. Бітл жук. Жук теж красивий. Ну, тільки якийсь він непрактичний, як по мені, так вигнутий. Вигнутий на всі гроші, а от толку з того, що він вигнутий. Альфа Ромео 16. 150 тисяч кілометрів. Міто. Міто, 2009 год.
Тут, наверное, своє СТО є, їх, наверное, піднімають, дивляться. Чесно, не знаю, ще сильно не узнавав. Я думаю, все на сайті знайдете інформацію. Моє діло вам показати, ознакомити вас з ценами. Ваше діло рішить, надо вам машина чи ні, приїхати і дивитися. Газ Еко. 14 тисяч, по-моєму, а дають за 13, да? Ну да. Восьмий годик. Маленька. Пишуть, там з OLX надо брати машину. Може, і надо, но ви розумієте, що ви не спіните за такими площадками здоровими, вони теж сидять на OLX. Якщо без кавка, я думаю, машина, туди їде не один чоловік, ну, може, один-два їхніх. Дається гроші і забирається. У них лафети свої, якщо що, все приганяється. Так що, ну, не треба бути самими умними. Занимайтесь тим, чим займаєтесь. Це должны делать спеціально обучені люди, а ви должны, типа, потім прийти і купити. Якось так. Це я так вважаю. В кожного своя арифметика, потому що скупий платить дважды, лох по жизни. Ви це вже должны запомнити цей урок. Що там відкритий багажник, я не понимаю. 39 тисяч. А, це брутто, нетто 31 706. А видають за 37. Що щось, короче, це бухгалтер правильно посчитав. Фабія, 20 год. Так, у нас ще є з вами 4 машинки. Додивляємося, це буде конець першої частини. Потім я піду вам ще зніму, попробую піти ще зняти вам коммерческий транспорт. 24. Hyundai i20, 14 год. По пробігу 115 тисяч пише. Я не знаю, я б кожну собі купив би машину, зачем, не знаю. Люблю я такі всякі движення, щоб було всього і багато, машин багато. Конечно, багато машин, багато геморроя, потім 100 тисяч. Дача. Малюсенька. Не, ну тут, конечно, тут нічого поки не добавить у мене. У мене ж слюна біжить. Аж набубняю трохи. 20, що там у нас, 47 999, 48 тисяч Форд. Форд Фієста. Сієста чи Фієста, буде Фієста. Літровий EcoBoost. Що за мотор, даже не EcoBoost, що воно таке? Ватт. А, так за 40 тисяч. 10 тисяч доларів примерно. Не, ну це виглядає, конечно, достойно. Може, і красили, та не вряд ли. Toyota Yaris, 20 год. Клас. Ну і тут стоять. Так, це конець першої частини. Щоб не потерять мене, підписуйтесь, хто перший раз. На каналі є все. От машин до мільйонів і так далі. Ще раз напоминаю, ААА Авто на кожній табличці вона була. Знаходиться Біляни, біля Вроцлава чи Білани, якось так воно все це називається. Ідемо з вами далі. Хоча давайте ще вам сюди, наверное, покажу. Давайте вже оце ще, може, пройдемо рядочок, щоб вам було що подивитися. І якраз буде вам длинненьке відео, все побачите, що робиться. Таня Авто, автодисконт. Що вже друга фірма, чи що?
Автодисконт, ладно, сюди не будемо йти. По-моєму, автодисконт — це зовсім другі, якщо я не ошибаюсь. Сейчас я, конечно, пройду, подивлюся, що там робиться, спросю, сейчас і там познімаю. Якщо так, то це не є хорошо, якщо там мені не дадуть познімати машини. Надо всегда спрашивать, потому что тут вам можуть дизлайк поставить сразу. Нельзя так делать без спроса, щоб ви знали. Не думайте, що ви теж самі умні в цьому плані. Я виложу, нічого не буде. Буде, якщо не будете спрашивать. Родичі, якщо ви хочете вкусно перекусити, супермаркет Carrefour 6,80, дивіться, там дві четвертинки гриль, вони гарячущі, просто, бачите, і воно стоїть в таких камерах, короче, там постійно температура поддержується, щоб було гаряче. Дві этих, дві булочки, сок запить. І це щось вийшло 9 злотих. Ну, це взагалі, як по мені, 3 копійки, так що лайфхак від мене.